Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Минув понад рік повномасштабного вторгнення, а з ними наближається той час, коли в країні мали б відбутися чергові вибори. І попри те, що війна унеможливлює проведення виборів, серед опозиції почалася помітна метушня. Найгірше те, що поки чинна влада активно працює над пришвидшенням нашої перемоги, інші політичні лідери зачасту у досить брудний спосіб піаряться на військових, допомозі та проєктах, що з ними пов'язані. Свої політичні амбіції досить яскраво демонструє і лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Вона навіть спробувала зіграти на ностальгії виборців та повернулася до усім звичної коси. Більше того, піар-методичка вже у дії. За інформацією анонімних телеграм-каналів, зокрема в партійному чаті «Батьківщини», надається схема на підтримку Юлії Володимирівни. Головна умова – ставити лайки, писати по один-два позитивні коментарі під новиною. При цьому стратегія досить цікава, мовляв, в Україні лише два політики – Зеленський та Тимошенко, і, звісно ж, якби Юля перемогла на виборах, то війни б не було б. Прописано там і те, що нещодавня поїздка Тимошенко в Дубай не більше, ніж людське бажання відвідати онуків, нічого страшного в такому відпочинку під час війни чиновниці немає. Та самої методички та її гучного розголосу направо і ліво для леді Ю недостатньо. Щоб добити свою нікчемну кампанію, Юлія Володимирівна вирішила за традицією старшого брата по піару сивочолого гетьмана відвідати деокуповані території та позиції військових. Так, нещодавно вона з чоловіком поїхала у Херсон. Її піарники розтрубили про привезену гуманітарну допомогу, препарати і обладнання у лікарні. З огляду на те, що на іншому березі Дніпра стоять окупаційні війська, поїздка була доволі ризикованою, але, судячи з усього, Тимошенко в такий спосіб хоче в першу чергу продемонструвати, що списувати із політичного олімпу ще зарано і боротися за власне місце у вітчизняному політикумі вона буде відчайдушно. До цього леді Ю була на Донбасі за 25 кілометрів від передової, тільки ми хочемо запитати, для чого. Задля піару, як на блокпості в Києві з автоматом, візит фактично на передову підтверджує, що здаватися експрем'єрка не збирається. Це вчергово доводить, що комусь війна, а комусь і далі попихтіти над виборами, щоб спробувати захопити владу. І якщо вибори в Україні все ж таки відбудуться за графіком, боротьба за цільові аудиторії буде непростою. Саме тому Тимошенко, ймовірно, і вдарилась у роль великої доброчинниці, якій не байдужа роль військових. Нагадаємо й про те, що останнім часом почастішили публікації про те, що падіння рейтингів «Батьківщини» набуло незворотнього характеру і на наступних парламентських виборах білосердешним уже нічого не світить. Чи матиме ця серія статей замовний характер, сказати складно, але конкурентів у Юлії Тимошенко вистачає, друзів також. Однак і простими поїздками справа, судячи з усього, не обмежиться. Леді Ю є таким політиком, який найбільш впевнено відчуває себе в опозиційній ниші. З огляду на невелике, але все ж помітне зростання в Україні протестних настроїв, шанси проявити себе в традиційній якості у політкині зростають. Але тут не останню роль грає і її минуле, щонайменше прем'єрське крісло за часів Ющенка, махінації з цінами на газ та домовленості з російським диктатором Путіним з її політичної репутації вже не стерти. Бонусом до цього додаються теперішні потуги леді Ю над агіткампанією, яка часто недолуга і по великому рахунку не мала б існувати в принципі, адже очевидно, що українці по завершенню війни виберуть політика, який докладався до перемоги, а не свого піару. І хоч пані Тимошенко нібито й намагалася вести не таку брудну гру, як інші кандидати, але репутація від таких дій все рівно заплямовується.
В Україні все ще триває війна, і поїздками на передову чи гучними обіцянками українців вже не здивувати. Навпаки ж, народ хоче обрати того, хто на ділі, а не шляхом самопіару проявляє себе як справжній лідер. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Здорові.